Доброго ранку усім. Я трошки підвиздоровила, ну, трошки мені легше вже. Ось, йду на роботу. Що таке в мене тепер життя? Робо- Працюю. А що робити? Ось. Сьогодні п'ятниця, завтра вихідний. Ну, поки мені подобається, чого щось новеньке. Ну, вже давно я не працювала в офісі. Тепер, тепер ось так. Люди навкруги, робоче місце, комп'ютер, два екрани. Бо треба пара- паралельно на двох працювати з різними програмами. Ось так. В Канаді тепло. Вчора було дуже жарко. Сьогодні просто тепло.